Привіт усім підписникам каналу Roxy ZooStar та нашим соцмережам, а також вітаю всіх новеньких. З вами Марічка, і сьогодні я розкажу е, вам про одну таку е, дуже цікаву дивину, яка характерна лише баскам. І, власне, не тільки країні басків, а взагалі будь-якому місці, де є більш-менш велика спільнота басків. Отже, сьогодні ми проговоримо про чоко. Ні, це не шоколад. <laughs> Чоко, е, якщо перекладати по змісту, то це така собі е, кулінарна спільнота. Е, якщо заглиблюватися у саме значення цього слова, то м, можна його перекласти як е, тихий, комфортний закуток. Отже, ем, ці спільноти, саме кулінарні, ви правильно все мене розчули, являють собою асоціацію друзів. Саме перший чоко з'явився у Сан-Себастьяні в тисяча вісімсот сімдесятому році. І це просто був клуб за інтересами. А, існує думка, що ідея була взята з британських, е, клубів джентльменів. І, м, особливістю цих чоко а, являється те, що вони також джентльменські клуби. А, проте є один нюанс. Тож, все починалося як просто зібрання, е, молоді, хлопців, юнаків, які збиралися і експериментували на кухні. Тобто зараз вже от в сучасному баскському суспільстві а, чоко можна прирівняти до сімейних ресторанів, ем, але не зовсім. От, і тоді це були типу як, е, е, такі комуни, а, де можна зібратися, приготувати вечерю, поспілкуватися на якісь спільні теми за спільними інтересами, м, оминаючи незручні, е, тематики, такі як політика, наприклад. І уже за часів, ем, франкістської Іспанії, про що я розповідала у тому, а, шалено нудному історичному випуску <laughs> на нашому каналі, а, про е, революцію і як Франко прийшов до влади. От, е, можете ризикнути подивитися, якщо ще не бачили. І тоді це мало великий вплив, наявність оцих чоко у баскському суспільстві, тому що там <clears throat> офіційно державою було дозволено спілкуватися баскською мовою в ті часи, коли на баскську мову був бан і впроваджувалась всюди іспанська мова. Лише іспанська мова на території всій Іспанії, всіх захоплених територій Франциско Франко. От. І, <clears throat> отже, нюанс перший. Жінки не допускалися. В принципі, подекуди не допускаються у ці спільноти вони і зараз. Тобто є декілька можливих варіантів чоко. Перший – це, ну, вкрай, вкрай а, антифеміністичний. Збиратися можуть тільки чоловіки, готувати можуть тільки чоловіки і їсти там можуть тільки чоловіки. А в деяких інших, такий типу level up, а, чоловіки можуть приводити з собою жінок, ну, своїх жінок, відповідно, а, жінок сім'ї, але все одно на кухню вони не допускаються і готують лише чоловіки. І третій вже такий, ну, більш сучасний, просунутий level. Деякі чоко допускають також жінок на кухню і дозволено їм приймати участь у готуванні їжі. От, але, ну, це було не завжди так. І так, як я вже і казала, це щось типу клуб друзів. І от коли формується саме цей клуб, прописується конституція цього клубу, тобто як, як буде відбуватися менеджмент, прописуються всі правила, положення, членський внесок, який члени щорічно оплачують для того, щоб продовжувати бути членами цього клубу і мати доступ до того ресторанчику, який вони всі разом, ну, орендують, і от який являється саме цим чоко. Окрім того, ем, потрапити, просто, просто так прийти туди, там, замовити собі а, кухню на вечір неможливо, тільки якщо ви рекомендовані одним із членів цього чоко, або якщо ви діти засновників цього чоко, то ви можете туди прийти і можете привести з собою друзів. Але якщо у вас немає жодного знайомого, який був би а, учасником <laughs> цієї спільноти, то ви не зможете потрапити в цей ресторан. Нам так пощастило, що наша приймаюча родина являється другим поколінням засновників одного із Чоко Віторії Гастейс. І ми там побували, нам показали, як, як це все відбувається. У них є також пункт положення, заснування про те, що не можна приходити зі своїми продуктами. Тобто у них є кімната зберігання, де на ті кошти, які, які вони щорічно скидаються, вони закуповують продукти, ну, якийсь basic набір, там олію, борошно, багато чого, <laughs> дуже багато, там така у них комора і навіть винний холодильник спеціальний. <clears throat> Тобто там є майже все, що знадобиться для приготування. Лише, ну, треба думати, якщо компанія хоче приготувати щось особливе, то, звісно, вони, ну, приносять ці продукти з собою, ну, або обговорюють з от, власниками, з учасниками цієї спільноти, що можна докупити, а що у них є, а чого, наприклад, вони в будь-якому випадку не можуть принести з собою. Ну, алкогольні напої зазвичай ні, ніякі не можна приносити. Якщо компанія хоче відсвяткувати з, з підвищеним градусом, то вони мають придбати пляшку у е, того співвласника цього чоко, який їх, ну, власне, привів у цей ресторанчик. Досвід гостювання у цьому сімейному чи дружньому ресторані насправді дуже цікавий. Ми не готували, для нас приготували традиційну іспанську страву паейя з м'ясних продуктів, не з морепродуктів. От, на великій такій а, сковорідці чи... А, вона ж так і називається, ця посудина, паейо, там, де готується паейя, якщо я не помиляюсь. Якщо я помиляюсь, то тут десь буде написано, як воно насправді <laughs> називається. Також там, ну, достатньо багато столів. Зазвичай компанії, які планують там пообідати або повечеряти, роблять замовлення через, ну, одного з головуючих членів цієї спільноти. Також там можна пограти, є настольні ігри, книжки, трошки позабавляти, щоб діток, хто приходить з дітками, бар, кава, чаї, різні такі неалкогольні напої. Тобто е, приходити з компанією великою, я так думаю, що дуже класно і цікаво. От. І, ну, головною особливістю саме для мене є те, що це не, навіть не розповсюджене на території Іспанії, а тільки там, де є, де проживають <laughs> спільноти басків. Тому я ніколи не чула про існування таких кулінарних спільнот. От, тому сподіваюся, вам було цікаво. Поставте вподобайку, <laughs> якщо сподобалось. От, підписуйтесь. У нас є цикл корисних відео про те, як оформити тимчасовий захист в Іспанії по приїзді, і також деякі інші цікавинки, розпаковки. Приєднуйтесь до нашої Роксі спільноти. А на цьому буду прощатися. Побачимось наступного разу. Буду намагатися, щоб це теж було цікаво. Бережіть себе та близьких. Все буде Україна!